Монети на сімсот тридцять сім підписників, друзі. Тому прошу доєднуватися, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Хто не коментував, прошу коментувати під відео. Ось це огляд інвест... А, ні, це нове відео, друзі. <clears throat> До речі, да, нове відео вийшло на каналі. Цікаві монети там будуть і Австро-Угорщини, кому цікаво. Там одна крона була у нас в ем ес шістдесят чотири, шістдесят чотири плюс. Ось так. <clears throat> Так, давайте, друзі, подивимося, що у нас по відео. Найдемо це наше відео з розіграшем. Щось я його не бачу. Щас, хвилинку. Доброго вечора. Вітаю, хто доєднується. Так. Шукаємо відео з розіграшем. Так. Десь я його пропустив, друзі. Доброго вечора. Вітаю. Так, я щось не бачу своє відео. Ми його зараз знайдемо тут. Так, друзі, нове відео вийшло на каналі, так що хто не цей, повернетесь, добре. <clears throat> Огляд інвестицій монет Австрії, монети в слабі, Німецька імперія. Це відео, яке нове зараз на каналі. Тож, друзі, хто не, не бачив, то прошу переглянути, повернутися. Там цікава Австро-Угорщина була по одній короні. Так, давайте дойдемо, <clears throat> все-таки повернемось в YouTube студію, глянемо, що у нас. Що з інтернетом слабо якось. Доброго вечора, вітання Києву. Щось слабо грузить інтернет. Ага, так, ось. Потихеньку загружається. <clears throat> Ось наше відео, друзі. Там, де був розіграш, це огляд монет золотих Данії. Це було золото, правильно. Розіграш на сімсот тридцять сім підписників. Там зараз, друзі, дев'яносто коментарів. Тобто це, мабуть, сорок п'ять, бо я давав відповіді. Тобто це сорок п'ять коментарів у нас є. І ваші, це найменше коментарів, звісно, мені прикро, друзі, але нічого. У вас більше шансів на виграш цього разу буде. Хто написав. Так, копіюю посилання. Ми будемо використовувати, як завжди, доброго вечора. <clears throat> Вітаю. Потихеньку під'єднуються люди. Ми будемо використовувати YouTube Randomizer, як і минулого разу. Так, ось. Все правильно. сорок вісім коментарів, друзі, п'ятсот п'ятнадцять переглядів. А, ні, це сорок вісім лайків, дев'яносто один коментар.
До речі, хто доєднався і не приймає участь, то коментуйте, ще у вас є шанс. Друзі, також хочу сказати, хто не знає, всім привіт, вітаю. <clears throat> Також дивіться, в шапці профілю на YouTube каналі є посилання на New Аукціон. Там е, в основному монети України, друзі, їх дуже багато і не всі вони зараз там виставлені. Кому буде цікаво, то пишіть на пошту. Е, З дві тисячі чотирнадцятого року по сьогодні, в принципі, дуже багато монет. Якщо буде у вас цікавість, то можна щось організувати. Я думаю, по цінах завжди домовимось. Також там посилання на профіль Віоліті. На Віоліті в основному це монети в слабах, там ми виставляємо. Вітання. <clears throat> Е, Вітаю, да. О, звук, привіт, Українка. <clears throat> Чудове місто, вітання Українки. І так, друзі, на Віоліті монети в слабах, кому цікаво. Ну, а так, все ви бачили, що є нове відео. Так, до речі, ще анонсую, сьогодні я зробив чергове відео з мийкою монет. Доброго вечора. <clears throat> Зробив відео з мийкою монет і використовував нові рідини, друзі. Так що буде цікаво, я думаю, долучайтесь, це не лехтрум, це нові рідини я почав використовувати, вони швидко діють. Так що чекайте на нове відео, кому цікаво, також коментуйте, всім відповім, обов'язково покажу, що у нас було на <clears throat> які рідини я використовував. Так, друзі, ну що, в принципі, я бачу, що в нас вісімнадцять людей, особливо до нас ніхто не хоче доєднуватися, мабуть. Тому ми можемо розпочати, натискати. Коментарі є, нових коментарів я не бачу. Якщо будуть, то о, Мукачево, вітання. Так, <clears throat> друзі, також там є така, я знаю, штучка, <clears throat> якісь такі лайки, значки, YouTube їх враховує, тому буду вдячний, якщо ви їх натиснете. Мені буде приємно, вам не важко. Дякую. <clears throat> Так, ну що, е, якщо ніхто не, не заперечує, то будемо натискати. І монета Буцефал, <laughs> я, до речі, її забув на роботі, тому прошу вибачення, ну не переживайте, вона обов'язково поїде до свого власника. Так що так, що, більш ніхто не долучається, тому що, друзі, будемо натискати і пробувати визначити переможця. Вітання, Кременець. Так, добре, двадцять людей. Ну, більш ніхто не долучається. Також, тому сподіваюся, що все вам видно. Зараз я трошки ще сюди підвину. Якщо всім видно, то я думаю, що ми будемо, ми будемо натискати. Ну що, друзі? Один, два, три. Натискаємо.
Фольга нуль п'ять Y T. Люблю золоті монети, приймаю участь у розіграші. Так, якщо тут є підписник Фольга нуль п'ять Y T, то, будь ласка, напишіть, якщо ви з нами на зв'язку. Е, умови були бути підписником, е, написати "приймаю участь" або "хочу монету". Тому, друзі, як ви бачите, <clears throat> о, переможець на зв'язку. Вітання, пан Фольга чи пані. <clears throat> Монетка Буцефал ваша. Я тут. Да, я да. Це дуже приємно, що ви доєднались до ефіру. Так що монетка ваша, умови виконані. Тут напишіть, будь ласка, на пошту <clears throat> мені, щоб я зміг з вами зв'язатися і вислати вам монету Буцефал, друзі. Ось так. Е, також е, анонсую надалі розіграші. Е, да, ось вітають переможця. Дякую, приєднуюсь. Е, друзі, також е, дивіться. Зараз у нас там сімсот дев'яносто підписників, вісімсот тридцять вісім ми також розігруємо, дев'ятсот тридцять дев'ять ми розігруємо монету, і на тисячного підписника обов'язково теж буде розіграш дуже цікавої монети. Я вам обіцяв, це або буде якась імперія, або буде Гінденбург, дуже гарна монета. Е, пошта, дивіться, пошта там у профілі, у профілі Ютуба має бути. Там, де посилання на New аукціон, перейдіть по каналу, походіть, там буде посилання на пошту. Якщо ні, то я вам прокоментую, залишу коментарем, друзі. Ось так. Так що прошу вас дивитися мої відео, друзі, кому подобається. Кому цікаво мийка монет, е, буде нове відео з новими рідинами, друзі. Якось так. Так що прошу ще раз тиснути вподобайки. Хто не підписався, підписатись на канал, друзі. <clears throat> Ось так. І традиційно хочу вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі, друзі. Радий був всіх бачити, почутися з вами. Всім гарної неділі. До зустрічі!